Добіг кінця мій п'ятий рік роботи в дружній команді 24-го ліцею. Досвід, який я отримала тут, просто неоціненний. Я навчала дітей, а діти навчали мене. Не боятись робити помилки, радіти дрібницях, креативити там, де, здавалося б, усе таке буденне, вірити в себе та людей, які тебе оточують. За цей час на уроках англійської мови було переглянуто безліч серіалів, пройдено купу квестів, опрацьовано багацько пісень. Ми перевіряли свої сили на олімпіадах та показували свій потенціал в манівському русі. Щоденно ми пліч-опліч досягаємо успіхів та зростаємо з кожною дитиною в команді «Учитель плюс учень». Я щаслива відкривати своє серце для учнів нашого закладу як в якості педагога англійської мови, так і класного керівника, де я можу бути наставником, другом, радником, підтримкою, а інколи навіть скринькою для секретів. І натомість отримувати це все від свого класу у відповідь. Рухаємось далі та постійно прагнемо стати краще, ніж були учора. Бажаємо нашій школі процвітання та творчого злету.